Олександре, вітаю. Дорогі друзі, є таке дуже важливе поняття, як фронтове братерство. І ми з Олександром, я пишаюся тим, що я можу сказати, що це мій великий друг з 14-го року, із 95-ї бригади. Потім це вже дуже відома особистість, бо він був в керівництві братів по зброї. І з перших днів, з перших годин 24 лютого він на фронті. Бо як тільки було відбито штурм Києва, Олександр перевівся на таке собі тепле містечко. 46-та десантно-штурмова. Якраз перед тим, як була передислокована для здійснення ключового слова для всіх українців – контрнаступ. Разом з бригадою пішов на штурм, брав участь, був поранений, контужений і сьогодні прийняв рішення достроково припинити лікування і повертатися назад до бригади. Ну і з пустими руками до бригади не повертаються, тому він заїхав до нас. І на сьогоднішній день я пишаюся повідомити, що ми завершуємо забезпечення всіх без виключення десантних бригад і 95-ку, і 79-ку, і 25-ку, і 80-ку, і 81-у, 77-у і 46-ту програмами наших аутелів. Сьогодні 46-та получає те, про що мріють всі, хто стоїть на передовій, це аутели з термальним кітом, з тепловізорами, звичайні аутели і бригадний комплект сьогодні Олександр забирає і передає. Дуже дефіцитний продукт сьогодні – це радіостанції, цифрові, мотороли з кремблером. Також сьогодні Олександр везе до бойових побратимів разом з ретранслятором. Зараз всі знають, що таке, як вирішувати питання забезпечення енергетикою, і Олександр забирає генератори. Ну і ключове, після поранення поставив пріоритетом, це дуже крута, привезена нами із Європи, забезпечена машина швидкої допомоги. Я сьогодні з величезною приємністю своєму другу, великому патріоту і великому професіоналу Олександру, великому воїну Олександру Погребинському передаю ключі і всі ці смаколики. Дякую.
Знаєте, що це? Це, як каже Петро Олексійович, це скарб. Зв'язок – це одна з найважливіших складових будь-якого наступу, оборони. Напевно, вже всі про це знають. Без енергії зарядити ці рації якби теж неможливо. Внаслідок контрнаступу багато тих генераторів, які були, вони, на жаль, вийшли із строю. Будь-який контрнаступ чи наступальні дії без того, щоб подивитись, що попереду тебе знаходиться, неможливі. Бо будь-яке прийняття рішень командиром на місці для того, щоб направити чи відділення, чи взвод, чи протитанковий взвод, він має бачити ситуацію, яка попереду. І, звісно, відповідні квадрокоптери перші, бачите, які білі, вони для дня, для денних робіт, які темного кольору, ними можна працювати вночі, тобто ворогу не буде спокою ні вдень, ні вночі.
Але вони вже, хочу похвастатись, придумали технологію. Вона таємна. Ми її не розкриваємо. Яким чином не дати ворогу перехоплювати і красти наше аутели.
Так, так.
Дуже круто працює, насправді. Пішли, покажемо разом.
Кажу, це, напевно, найважливіші речі, це ті якраз елементи, які рятують життя. Чим швидше людина поранена потрапляє в лікувальний відповідний заклад, тим більше шансів, що вона виживе і продовжить службу.
Що там є?
І там
Там є те, щоб доставляти пораненого, там є те, щоб забезпечити першу допомогу, здійснити реанімаційні заходи і врятувати життя українського воїна.
ліжко, так. Навіть от ліки є.
Да, це
Комплект, да.
окремі бокси з ліками, з шовним матеріалом, з крапельницями, з всім необхідною позицією, яка на сьогоднішній день дозволяє ефективно забезпечувати лікування. Це так що приймай і перемоги в контрнаступі.
Ще раз дякую. Обов'язково.
46-та, вам окреме вітання, ви найкращі.
Дякую.